Усім куплено на Аліекспрес захист на телефон Xiaomi Poco X3 Pro. Так, чехол недорогий, 100 з чим-то гривень. Так, попробуємо, як воно буде. Так. Ну, ще поправити. Супер. Так, це, напевне, шкіра молодого дермантина. Скільки послужить, подивимося. Ну, принаймні, старий зі шкірою служив трохи більше як півтора року. Далі вже почало нищитися і довелося купити другий. Крім того, наперед уже було куплено 1, 2, 3, 4, 5 захисне скло. Так. І на камеру. Так, щоб в разі оперативно поміняти і захистити телефон від механічних подряпин, ушкоджень, щоб не міняти основний екран. Ось такий захист, досить дешево. Завжди купляю на Аліекспрес.